За минулу добу Збройні сили України ліквідували іще шістсот дев'яносто окупантів, а також знищили п'ять ворожих танків, дванадцять бойових броньованих машин, чотирнадцять артилерійських систем, два засоби П П О, двадцять чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня. Наші захисники також мінусували тридцять одну одиницю ворожої автомобільної техніки та шість одиниць спецтехніки.
Минулої доби противник завдав шість ракетних та шістдесят два авіаційних ударів. Здійснив сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Основні зусилля ворог і надалі зосереджує на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Підрозділами Сил оборони України протягом минулої доби було відбито сорок три атаки противника на зазначених ділянках фронту. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено.